дві тисячі двадцять четвертий рік подарував нам справжні шедеври. Сьогодні я розкажу про фільми, які підкорили серця мільйонів. І почну я з фільму, котрий наробив галасу в інтернеті. Фільм, котрий однозначно змусить вас відчути бурю емоцій. Субстанція.
Ідеальний баланс по сім днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться.
Стрічка поєднує сатиричний боді-хорор із глибоким дослідженням суспільних стандартів краси, успіху та одержимості молодістю. У центрі сюжету Елізабет Спаркл, яку грає Демі Мур, що зробила своєрідний камбек у велике кіно. Вона грає колишню кінозірку, яка веде популярне фітнес-шоу. Її кар'єра різко обривається, коли продюсери хочуть замінити її на молодшу модель. У спробі повернути славу вона погоджується на експериментальну програму, яка вивільняє її друге я, найкращу версію її самої. Але наслідки виявляються жахливими. Критики високо оцінили цей фільм за сміливу режисуру, а Демі Мур отримала похвалу за одну з найкращих ролей у своїй кар'єрі. Гра акторки наповнена панікою, сарказмом і вражаючою глибиною, а її партнерка Маргарет Квелі додає ще більше напруги своїм образом, у якому тонко переплітаються невинність, хтивість і прихована загроза. Не дивно, що саме Демі Мур отримала цю роль, бо вона сама роками вела боротьбу з власним тілом, намагаючись виглядати ідеально, про що вона писала в своїх мемуарах «Навиворіт». По суті, акторка передала своїй героїні ті ж емоції, які вона відчувала в певні періоди свого життя. І завдяки цій неперевершеній грі вона може бути номінована на Оскар. У Каннах фільм зустріли з одинадцятихвилинною овацією, хоча й середній бал критиків був всього два і сім з п'яти. Субстанція – це не просто кінокартина, а справжній культурний феномен, який ви не можете не подивитись. Далі фільм, який я не міг обійти стороною. Так, це «Учень. Історія Трампа».
Перше правило найпростіше: атакуй, атакуй, атакуй.
Це буде найкраща будівля в країні. У світі. Вона буде вражаюча.
Провокаційна біографічна драма про ранні роки Дональда Трампа, яка охоплює його становлення в Нью-Йорку сімдесятих-вісімдесятих років. Головну роль зіграв Себастьян Стен, да, той самий зимовий солдат із Марвел. У фільмі розкриваються стосунки Трампа з адвокатом Роєм Коном. Саме Кон допоміг сформувати стратегічний і агресивний підхід Трампа, ніколи не визнавати поразки та завжди атакувати. Картина розглядає не лише бізнесові інтриги, а й темну сторону політики того часу, показуючи, як Трамп будував імперію, спираючись на суперечливі поради Кона. Режисер Алі Аббасі, відомий своєю здатністю проникати в глибини людських мотивів, назвав цей фільм одним із найскладніших проєктів. І причина навіть не в самій зйомці, а в тому, що представники Трампа почали перешкоджати процесам.
Вони називали фільм вигадкою та погрожували судовими позовами, особливо через суперечливі сцени, що зображали Трампа в негативному світлі. Цей тиск ускладнив процес дистрибуції, оскільки багато компаній побоювались брати участь у проєкті. Попри все, фільм таки вийшов і викликав резонанс у публіки. Себастьян Стен ідеально відіграв свою роль. Він ретельно готувався, занурившись в архівні матеріали про Трампа, щоб максимально точно передати його манери, поведінку та навіть рухи. Грим і костюми були створені з надзвичайною увагою до деталей. Персонажі виглядають так, ніби буквально зійшли зі сторінок історії. Фільм став темою гарячих обговорень через відверті сцени та критику влади. Якщо вам цікаві складні моральні дилеми та драматичні історії, цей фільм те, що ви шукаєте. Від серйозних стрічок до дитячих анімаційних фільмів. Чи не таких вже й дитячих. Зараз поговоримо про довгоочікуване продовження анімаційного хіта Pixar «Думками навиворіт два».
Зміни лякають.
Ми найкращі. Сюди, Райлі!
Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу.
Здихатись емоцій неможливо!
Нас законсервували за консерватизм!
Фільм повертає нас у голову тепер уже підлітка Райлі. Її старі емоції, радість, печалька, гнів, страх і відраза знову разом. Але ситуація ускладнюється, коли з'являються нові, але такі вже нам знайомі в житті тривога, заздрість, сором'язливість і хандра. Підліткові роки стають справжнім випробуванням для емоційного штабу, особливо коли дівчинка стикається з новими викликами в хокейному таборі, а команда знайомих нам емоцій опиняється у вигнанні. Для створення фільму команда Pixar консультувалася з психологами, щоб краще зрозуміти, як змінюється мозок підлітків. «Думками навиворіт два» – це не просто продовження, а новий рівень емоційного інтелекту. І це ідеальна стрічка як для дітей, так і для дорослих, які хочуть зрозуміти себе краще. До речі, а який саме персонаж цього мультика тобі подобається найбільше? Пиши в коментарях. Мені, наприклад, Печалька. А зараз у нас епічне продовження науково-фантастичної саги Дені Вільньова «Дюна два».
Я Пол Муаддіб Атрід! Герцог планети Арракіс!
Фільм переносить нас у самісіньке серце боротьби за виживання та владу на планеті Арракіс. Цього разу сюжет зосереджується на міфічній подорожі Тімоті Шаламе, тобто Пола Атріда, який разом із фременами на чолі з Зендеї, ну тобто Чані, прагне помститися ворогам, що знищили його сім'ю. Але перед Полом постає важкий вибір – кохання його життя чи доля світу. У фільмі зіграли неймовірні актори, окрім Тімоті Шаламе, Зендеї, Ребекки Фергюсон та Хав'єра Бардем, ви побачите Флоренс П'ю, Крістофера Вокена та Остіна Батлера. Також важливо згадати і про неймовірні візуальні ефекти.
Фільм, знятий у форматі IMAX, занурює нас в унікальну атмосферу Аракіса. Знімання проходить в справжній пустелі, а хробаки виглядають такими реалістичними, бо створені за допомогою гігантських механічних моделей у поєднанні з комп'ютерною графікою. Тож робота як інженерів, так і режисерів цього фільму неймовірна, і саме тому ця стрічка є в нашому топі. Ще більше секретів про її створення розкривають Юра і Микита у відео, посилання на яке зараз з'явиться тут. Тож підписуйтесь, ставте лайк, а зараз повернення легенди! Саме так можна назвати Бітлджус Бітлджус.
Бітлджус.
Бітлджюс козирний туз. Зі мною ти від щастя вмреш.
Довгоочікуване продовження культового фільму справді довгоочікуване, бо на це чекали тридцять шість років. Перший фільм вийшов у далекому вісімдесят восьмому і швидко став культовим завдяки унікальному стилю Тіма Бертона та неповторному гумору. З того часу фанати з нетерпінням очікували на повернення Майкла Кітона в ролі харизматичного і некоректного Бітлджуса. Майкл Кітон неодноразово казав про цей фільм, що це єдиний сіквел, в якому він зацікавлений. Актор провів багато часу, переглядаючи кадри з першого фільму. Я казав, що у Дюни два потужний акторський склад. Але що ж тоді можна сказати про цей? Окрім таких зірок, як Майкл Кітон, що зіграв Бітлджуса, та Вайнона Райдер, що грає Лідію, у стрічці з'являється Джена Ортега, яка зіграла доньку Лідії, Астрід. Кетрін Огара знов залишила Маколея Калкіна самого вдома, заради того, щоб повернутись як Делія Діц. А ще ви побачите Вілема Дефо та неймовірну Моніку Белуччі. У центрі сюжету нове покоління родини Діц. Лідія знов звертається до Бітлджуса за допомогою, і разом вони зіштовхуються з новими небезпеками у потойбічному бюрократичному лабіринті. До речі, Майкл Кітон і Тім Бертон в цьому фільмі вирішили не змінювати політично некоректний стиль Бітлджуса, щоб зберегти його дух. Та і просто покуражитись. Про який фільм ми ще не розповіли? Звісно, про повернення двох найулюбленіших персонажів Марвел на великий екран – Дедпул і Росомаха.
Бляха! Схоже, я маю справу з гіршим з вас!
Ти кажеш, що видав, зараза, бажане за дійсне.
Я відомий в народі як трендливий найманець.
Ще хоч одне слово. Промов хоч слово.
Щекавиця.
У фільмі Райан Рейнольдс, він же Дедпул, подорожує мультивсесвітом, щоб знайти нову анкерну істоту, тобто Г'ю Джекман, тобто Логана, щоб врятувати свій всесвіт від руйнування. Гумор, кровопролиття і безліч несподіваних камео перетворюють цю історію на яскраве видовище, повне сюрпризів.
Так, легендарний Хью Джекман знову у костюмі Росомахи, але цього разу у його класичному жовтому варіанті з коміксів. Головним антагоністом стає Касандра Нова, могутня телепатка і сестра Чарльза Ксав'єра, яка втілює загрозу для всього мультивсесвіту. У фільмі з'являються персонажі з різних кінематографічних всесвітів Марвел, включаючи Лору ікс двадцять три з фільму «Логан», Блейда та навіть Електру. Режисер Шон Леві зізнався, що їхній підхід до фільму – це гібрид супергеройської комедії та мультивсесвітньої драми. У цьому фільмі багато кумедних сцен, що змусять вас сміятись, і, звісно, неперевершений україномовний дубляж, який віддав шану нашій славетній Щекавиці. Цей фільм не просто продовження історії Дедпула, це справжній подарунок для фанатів Марвел. Цей рік довів, що кіно продовжує вражати, надихати і розширювати наші горизонти від захоплюючих блокбастерів до зворушливих анімаційних фільмів. Кожен із них заслуговує на вашу увагу. А ви не забувайте підписатись та поставити лайк і слідкуйте за наступними відео. Весь світ для вас, я б навіть сказав, весь світ ТВ для вас.